Так, друзі, на годиннику п'ятнадцята тридцять два я до вас повертаюсь, і зараз ви слухаєте Музхаб. І сьогодні у нас на зв'язку сильна, вільна, пристрасна артистка, яка, здається, здатна підкорювати не лише серця, але й дорогу на мотоциклі. І сьогодні на телефонному дзвінку зі мною MARIAN. Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Дуже рада тебе чути в нашому ефірі. Як ти сьогодні?
Навзаєм, навзаєм.
Як твій настрій?
Е, що, що, настрій супер. Я запрем'єра, запрем'єрила свою пісню, свій кліп. Тож я дуже рада сьогодні, як, як мій народження, знаєте, свято таке, коли ти відчуваєш неймовірне відчуття щастя, любові до всього.
А от як, як настрій після прем'єри?
Це кайф.
Мабуть, все розриває зсередини? Чи так більш спокійно, так?
Розриває зсередину, ви знаєте, дійсно, да, для артиста це настільки неймовірне якесь відчуття, коли ти випускаєш новий трек, новий кліп, це як народження дитини. Е, ці, ці емоції просто не передати вам словами. Тож дуже дякую, що ви є в нас, <laughs> що ми можемо презентувати.
Так, а де, до речі...
Що, що?
Так, так, а де ти зараз перебуваєш?
Я зараз у Києві.
Ага, так, і яка там у вас погода?
Ну, погода, ви знаєте, сьогодні була з, зрання сонячна. Зараз вже трошки е, сонечко зайшло, але ж, е, ну, але добре. В принципі, класна, тепла погода осіння.
От у нас теж така погода, бачиш, навіть погода радіє тому, що у тебе прем'єра. Все підкоряється сьогодні тобі.
Да, це точно.
Як взагалі осінь у тебе проходить? Вистачає натхнення?
Е, скажу чесно, якось, як і літо у нас, я не знаю, як у вас там, <laughs> на Західній у нас е, у Києві якось було прохолодно, що літом, що вос, що восені, да, восени якось прохолодно, якось е, завжди кожного дня практично е, дощ йшов і йде.
У нас теж.
І якось, ну нічого, я скажу так, творчість рятує, творчість, музика, натхнення, ну це ж просто неймовірний кайф, коли ти е, знаходишся в музиці, коли ти можеш поділитися своєю музикою з людьми, е, ну взагалі супер. Тож я, <laughs> я радію цьому моменту дуже.
Так, це сто відсотків. Знаєш, для слухачів, які, можливо, ще не знайомі з тобою, тому що в нашому етері ти вперше, розкажи трішки про себе.
Так.
З чого почався твій шлях у музиці, хто така MARIAN?
Ну, дивіться, в минулому MARIAN була Маша Гойя. Маша Гойя це була, <laughs> скажімо так, колись відома співачка, да, коли ще років десять тому назад розпочала свій творчий шлях.
Так, так.
І скажу чесно, було багато всього, і Маша Гойя працювала більш, звісно, на інший ринок. Я була, ну, Всі, всі знають, ті, хто знають мене, що я була фіналісткою проєкту «Голос Росії», хоча я українка. Тож, співаю я давно, а зараз я розпочала е, свій шлях, свою кар'єру, ну, практично з нуля, да, з новим псевдонімом, з новим ім'ям MARIAN, котра е, співає виключно україномовні пісні, виключно для українського народу, і е, робить це від щирого серця. Тож <laughs> будемо ми і надалі працювати і радувати вас своїми піснями україномовними, тому що я просто розумію, зараз такий час, коли треба підтримувати один одного і взагалі у всіх сенсах цього слова, тому що зараз такий час, коли дійсно Україна понад усе, і ми повинні, повинні бути однією великою сім'єю.
Так. Згідна на всі сто відсотків.
Сказала MARIAN.
Так, так. А взагалі, як народилася ось ця ідея такого перезапуску? Це таке було рішення серцем, чи все ж таки продуманий крок до нового етапу?
Ну, скажу чесно, це було складно для мене, тому що, ну, скажімо так, все своє, там, з двадцяти років я була Машею Гоєю, у мене був псевдонім, у мене, якщо ви знаєте, був перший продюсер, це продюсер Ані Лорак Юрій Фальоса, з котрим я працювала. І у нас такий був дуже класний шлях творчий, я йому дуже вдячна за цей шлях. Але відбуваються якісь такі моменти, коли у двадцять другому, двадцять другому році почалась війна, я завагітніла, я була вагітна в цей період часу. Якось е, в мене все змінилось. І ставлення для людей, ставлення до музики, до всього. І я зрозуміла, що я хочу бути сама собою. MARIAN – це псевдонім, мене звати Марина, і по паспорту я Марина, а, а моя фамілія Аненко, тож ми так склали, і, і е, ось так от MARIAN, <laughs> MARIAN так і вийшло.
Так, так, збірний такий образ вийшов одразу. І повністю він відповідає тобі, бачиш?
Да.
І здається, що з новим ім'ям прийшла і така інша енергія, якась така танцювальна, драйвова, вільна.
Да, да, так і
От як би ти себе зараз описала в музиці? От на даний момент, яка ти?
Е, ну, ти знаєш, я взагалі різнопланова артистка, співачка, я співаю взагалі все. І це і є мій плюс, і є в, в котрій степені це і є мінус, тому що там ти не можеш вибрати одне якесь, один якийсь стиль, да, в якому ти там хочеш або так треба працювати. Тож для мене і денс, і поп, і взагалі я раніше поп-рок співачка була, і ар енд бі співачка. Я люблю експериментувати. Для мене це кайф. Я як музикант, котрий абсолютно можу Заспівати все. Я люблю робити якісь такі е, речі, пісні такі, які дійсно мені по кайфу. Якщо мені сподобалась пісня, якщо там я бачу в ній сенс, я бачу в ній майбутнє, я берусь за цю пісню і доробляю до кінця.
Так, і правильно робиш, адже сьогодні ми зібрались не просто так. Сьогодні у тебе, як ти вже згадувала, прем'єра, і от твій новий трек «Не підведу». От розкажи, і взагалі, як народилась ця пісня?
Да. Е, ця пісня якось мені дуже цікаво, е, я не знаю, я якось її почула у свого друга. Е, він е, відомий композитор, діджей, співак, джазусмен. А, і він сказав: Мах, я от хочу, щоб ти саме ти заспівала цю пісню. І коли він мені її поставив, я зрозуміла, що да, вона самобутня, вона якась, ну, дійсно дуже цікава, інтересна, ну, не, ну, не схожа на інші пісні зовсім.
Так, так.
А я йому кажу: слухай, давай, дійсно клас. І, і ці слова «я тебе не підведу», настільки це актуально зараз, взагалі завжди, настільки це сильно, а ти мене не кинеш, да? Це, це може касатися будь-яку людину, що жінку, що чоловіка, але ж ми ж, да, коли взаємодія у нас з людиною, яку ми любимо, ми їй кажемо, да, я тебе не підведу. Наскільки це сильно, це просто, я почула цей вайб і сказала, все будемо робити. Ну, я вас взагалі повинна була ще випустити її влітку, але у нас був класний фіт з гуртом «Дубки», якщо ви знаєте, грає.
Так, звичайно.
І ця, да, і ця пісня дуже круто полетіла, і вона така позитивна, от саме, саме така літня, літня пісня. І я зрозуміла, що давайте з Дубками зараз зробимо, а потім вже запустимо «Не підведу», якраз осінній такий вайб, осінній настрій.
І от настав її час, так?
Да, настав її час просто, да, ви праві.
Знаєш, вона, вона справді звучить так дуже щиро і навіть інтимно, а от кому особисто ти могла б сказати оці слова «не підведу»? Це більше про стосунки, про віру, чи, можливо, навпаки, про тебе саму. Ти сама собі говориш, що я себе не підведу.
Ой, ви знаєте, ви так, ви так класно сказали, я себе не підведу. М, мабуть, це навіть якийсь інший, інший подтекст. І це, це теж вірно, да? Але ж ми кажемо, коли ми в стосунках, е, в мене є сім'я, в мене є чоловік, і я розумію, що, е, знаєте, коли живеш багато років е, вже з чоловіком, бувають різні моменти, бувають і кризиси, бувають, ну, і коли там і, і взлітаєш, і, ну, і падіння, все, все буває, це, це життя. Але от, оця фраза «я тебе не підведу», це, скоріш за все, перш за все, і, і собі ти кажеш, ти себе налаштовуєш на, на те, що ти сильна жінка, на, на те, що ти все е, зможеш. І таким самим ти говориш це і своєму чоловіку, своїй, ну, своїй коханій людині, да? І е, це дуже такий сильний зв'язок, це про сильні е, світлі, теплі, е, найщиріші почуття, е, котрі от, ось можуть бути між людьми. Е, ось ця пісня саме про те, от саме про те.
Так, і як, як чоловік відреагував, коли от ти сказала «не підведу», от це про тебе, це для тебе.
<laughs> Він, він завжди мене підтримує, тож він такий теж в мене творча людина. І тим паче зараз, коли ми вже в таких стосунках, коли ти вже не тільки як е, кохані люди, ви як вже і дружбани, як коханці, як, як партнери, да, взагалі все, що може бути класне між людьми, да, все в одному, то зараз без слів мій чоловік розуміє мене і підтримує мене як може, то це дуже класний вайб.
Все в одному, так, так. А взагалі, чи встигла ти уже отримати від когось іншого фідбек?
Тож я хочу, да.
От хтось слухав твій трек і вже тобі е, розказував, як йому, що він відчуває під час того, як слухає її?
Ну, тільки трек вийшов сьогодні зранку, но я тобі хочу сказати, що дуже багато людей вже пишуть в коментарях в Інстаграмі.
Так, так. О.
Боже, я навіть і не думала, що стільки буде багато коментарів, стільки дійсно, ну, я маю на увазі теплих слів і розуміння того, що е, людям сподобалось.
Угу.
Лю, лю, люди якось, ну, сприйняли цей вайб. І це дуже кайфово, що пісня доходить до кожного серця.
Так, а, а як щодо хейту? Чи були якісь гнівні коментарі, чи поки що їх ще не було?
Боже, цей хейт завжди він існує, і це абсолютно норм. Якщо ще там п'ятнадцять років тому, коли, би, коли, ми, коли, коли мені було двадцять років, я ще була дівчинкою маленькою, я ще там ходила, плакала, якось, ну, мене це трогало, тому що ну, ти, ну, ти творча людина, тобі дійсно там якось, ну, не по собі, да, коли ти читаєш якісь негативні коментарі. Але зараз я все розумію, це життя, я ж не доларова купюра, щоб всім подобатися.
О, це моя улюблена фраза, бачиш, <laughs> як співпало.
Тож, тож, е, да, кожна людина має право на, е, на якісь свої коментарі, свої, свій погляд на ту або інакшу пісню і таке інше. Тож пишіть, <laughs> я буду тільки рада.
Так, чорний піар – це теж піар, тому поганого в цьому нічого немає.
Це точно.
Ну і, звичайно, не можна оминути кліп. У кліпі, знаєш, ось ця ніжність дуже гармонійно поєдналась з таким потужним, е, потужною картинкою. І от в кліпі ми бачимо тебе за кермом мотоцикла, це виглядає дуже так круто. Як взагалі виникла ідея такого потужного візуалу?
Ну, звісно, це ідея, як завжди, моя.
Ага.
<laughs> Тому що я, як творча людина, все бачу по-своєму, в своїх якихось картинках. Да, до речі, каскадером у кліпі була Клеопатра. Це псевдонім, да, це каскадер Галь Гадот, відомої акторки голлівудської.
Так, так.
Вона дуже класна дівчина, сама ж і акторка, і каскадер, і, коротше, три в одному, да? Дуже, дуже файна, кльова дівчинка, Яка відзнялась в моєму кліпі, я їй дуже вдячна за це. Це, це, це теж якийсь такий момент, на мій погляд, дуже, дуже класний. А, тому що, тому що якби, ну, не у всіх знімається каскадер Галь Гадот, скажімо так.
Звичайно. <laughs> Так, а взагалі, взагалі, як з'явилася ця колаборація? Як у вас вийшов ось цей така, така хімія вийшла, що ви зняли разом кліп?
Ну, скажімо так, вона ще знімалась в нашому кліпі. Ми просто про це якось не сказали. Коли ми знімали кліп з, гурт, з гуртом «Дубки», вона теж знімалась в цьому кліпі.
Угу.
Якщо ви бачили чи пам'ятаєте, там теж були і мотоцикли, і машини спортивні, і цей був вайб, там, ну, там інакше трошки був, але ж все ж таки присутні були теж мотоцикли. Тож вона там знімалась, і якось нас... Взагалі-то і моя була ідея, щоб її туди, туди позвати, і це нас познайомив наш спільний друг. Е, І я, я подумала, чому б не відзняти її в моєму особистому кліпі. І, і бачиш, вийшло дуже-дуже навіть круто. Угу.
Так, а от під час зйомок були якісь такі курйозні моменти? Знаєш, інколи буває так, що все йде як по маслу, ну а інколи, особливо коли це якийсь творчий процес, ну щось має статись, що піде не за планом, не так, як планувалось. Було щось таке чи навпаки, все було гладко?
Е, ти знаєш, от саме в цьому кліпі якось, взагалі в мене, в мене взагалі немає ні, ніколи ніяких таких курйозних ситуацій, слава Богу, Боже.
Ага.
А, і все, от що ми знімаємо, якось воно все відбувається не, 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 там, не по плану, не за планом, да, то, тобі ж ми знімаємо, якось, а я бачу це все по-інакшому, і ми від, якось це перероблюємо по-інакшому, робимо картинку іншу, іншого формату, да? І ну виходить якось, от, я не знаю, само по собі круто. Просто ти займаєшся в цей момент творчістю, і від того, що просто біля тебе класна команда, до речі, Лера Мазур знімала цей кліп, вона вже працює зі мною, працює десь вже це четвертий чи п'ятий кліп наш, і я дуже вдячна їй за те, що, знаєш, коли ти знаходиш саме свого оператора, свого, свою людину, котра тебе чує, котра тебе бачить саме так, як ти хочеш, щоб, щоб тебе бачили. І це дуже важливо.
Так, так. Ви розумієте вже один одного без слів, просто погляд і вже все, все ясно.
Дуже важливо. Да, да.
Ну, насправді, так, так, кажи.
І, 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 да. Да, і це є насамперед такий момент тонкий, ось в шоу-бізнесі, в будь-якому бізнесі, коли ти знаходиш своїх, саме своїх людей, свою команду, з котрими ти працюєш, і ви просто відчуваєте на оці емоційні якісь такої, такої нотки, що вам, вам ви, ви чуєте, ви, ви дійсно бачите все, все в одному руслі.
Так, ну кліп справді має такий міжнародний рівень, виглядає як такий коротенький фільм, знаєш?
Ось. Кажіть. О, дуже дякуємо.
Так, так, так.
Ну, але знаючи творчих людей, я впевнена, що ти на цьому не зупинишся. Тому, що далі після такої масштабної прем'єри?
А вже.
Є вже думки про якийсь наступний сингл, альбом, чи живі виступи, чи будь-що?
Дійсно, дійсно, дійсно будемо далі працювати. Зараз дуже багато чого вже хочеться зробити, але я не буду поки що всі карти розкривати, тому що, ну, ви ж розумієте, да?
Ага, так.
Ну, не хочеться поки е, розкривати ці ось карточки. Але все ж таки ми будемо рухатись далі, і далі, мабуть, буде а, фіт, фіт, бо ці фіти якось дуже класно е, працюють, <laughs> як показує практика. І ми подивимось, скоро побачимось, почуємось знову. <laughs>
А чи, чи є щось таке, знаєш, що зараз тебе от особливо надихає на творчість, на нову музику, на нові треки?
Сказати чесно, що мене надихає? Мене надихає моя сім'я, це по-перше. І по-друге, це моє ставлення до самої себе, моє ставлення до, до цього життя, до, да, до всього, чого я, що я взагалі роблю і що, і що, і для чого я живу.
Угу. О, це найголовніше.
І це мене стимулює кожного дня і займаюся спортом практично. Це теж є свого роду така, знаєте, медитація, коли ти направляєш свою силу, енергію во благо своїх якісь цілей. І це, ось це все надихає.
Я обов'язково, звичайно, буду чекати твоїх нових треків і буду чекати тебе тут в студії. Сподіваюсь, що така можливість теж буде, так.
О, дуже дякую.
Ну і, звичайно, давай хвилиночку самореклами, де можна стежити за тобою, за твоєю творчістю, слухати твої нові треки і так далі.
Дуже дякую. Е, дивись, можна слухати мене всюди, і в YouTube, і в Інстаграмі, в TikTok, е, MARIAN. Е, скоро буде концерт, дуже скоро буде концерт. Е, все опублікую, е, напишу в, в своїх соцсетях. Так що е, чекайте, <laughs> слідкуйте, підписуйтесь, будь ласка, да, і зустрінемось на моїх концертах.
Підписуйтесь. <laughs> Так, так.
Дуже дякую вам всім.
Ну і давай, звичайно, що перед тим, як ми вперше почуємо твою нову пісню, скажи кілька слів нашим слухачам, то що б ти хотіла, щоб вони відчули, коли слухатимуть «Не підведу».
Мої любі слухачі, ну що я можу і хочу вам сказати, любіть, любіть по-справжньому, бо це неймовірне почуття закоханості, коли ти кайфуєш від всього, що відбувається в твоєму житті, коли ти в цих почуттях просто неймовірних, коли ти... Коли в тебе мурахи по шкірі, коли а, в тебе ці метелики в животі. Ось просто я, я бажаю вам цього відчути саме з цією піснею.
Так, клас. Дуже тобі дякую за цю щиру розмову. Бажаю тобі...
Да, і вам дуже дякую.
Так, бажаю тобі натхнення, більше таких драйвових прем'єр. Ще раз нагадую, чекати у студії буду, тому я не забуду, <laughs> я все пам'ятаю завжди.
Так. Дякую, дякую, дякую вам величезне.
Так.
Гарного дня!
Дякую, дякую. Ну а зараз ексклюзивно на хвилях Радіо РАІ прем'єра від MARIAN «Не підведу», тому слухаємо.
Короткі фрази й погляди між нами так сумісні. Я хвилююсь біля тебе, мені так незвично. Відчуваю кожну клітку, мову твого тіла. Я вдаю, що все окей, поводжусь несміливо. Ніч минає надто швидко, сьома вже плюс тридцять. Я до тебе як на крилах, ми нові колишні. І в безодню почуттів в обіймах ночі я даю тобі сигнал, я бачу, ти так хочеш. Я тебе не підведу, ну а ти мене не кинеш. Ми зведемо всі мости і в моменті станем ближче. Я тебе не підведу, і ти мене не розчаруєш. Швидко плине, як вода, ти течеш, немов танцюєш. А-а, а-а-а, а-а-а, а-а. І кожен твій до мене крок по небезпечній колі. Мене заводить, коли вдвох, тебе, коли я без одягу. В телефоні люблю, у повторі знов дежавю. Ми герої серіалу двох сезонів, нам було мало. А між рядків завуальовані фрази перейшли до нової фази. Ми той приклад ідеальної пари. Без сім, чуєш? Я тебе не підведу, ну а ти мене не кинеш. Я тебе не підведу. Я тебе не підведу, ну а ти мене не кинеш. Ми зведемо всі мости і в моменті станем ближче. Я тебе не підведу, і ти мене не розчаруєш. Швидко плине, як вода, ти течеш, немов танцюєш.